Попри війну, на Закарпатті продовжується рутинна імунізація. На кінець минулого року охоплення більшості вікових груп дітей щепленнями проти поліомієліту становило понад вісімдесят відсотків. Завдяки кетчап кампанії проти кору, паротиту та краснухи імунізували близько вісімдесяти відсотків дітей до одного та шести років.
Дещо така ситуація не дуже хороша складається в нас в вакцинації від дифтерії, правця і, власне, коклюша. Ми досягли там в середньому невисоких результатів. Якщо брати базовий імунітет у дітей віком до одного року, то тільки сімдесят відсотків маленьких закарпатців отримали свій первинний вакцинальний комплекс і можуть в подальшому продовжувати вакцинацію. Не хороші, не дуже високі показники вакцинації серед дітей в шість років. Тільки шістдесят п'ять відсотків від тих, хто підлягав, отримали свої щеплення.
Водночас низьке охоплення вакцинацією проти дифтерії та правця фіксують серед дорослого населення. Лише тридцять три відсотки людей з'явилися на пункти щеплень і отримали свою дозу вакцини.
Загалом, якщо не брати до уваги дві тисячі двадцятий і дві тисячі двадцять перший рік, то загальна інфекційна захворюваність наразі повертається до своїх звичних фонових допандемічних рівнів. Інфекційні хвороби минулого року реєструвалися переважно серед дорослих, які в структурі захворілих займають шістдесят чотири відсотки, тобто дві тисячі один випадок інфекційних хвороб було зареєстровано серед дорослих осіб. Серед дітей зареєстровано тисяча сто одинадцять випадків інфекційних хвороб, що відповідно становить тридцять шість відсотків від усіх захворілих.
Хоча показники інфекційної захворюваності повертаються до фонових, до пандемічних рівнів, загалом епідситуація на Закарпатті доволі напружена, адже чимала кількість населення залишається нещепленою.